Тільки на діло, хлопці, то ви...
Ну, на голову.
Я розумію, на барикаду тільки треба.
Барикади тут і інститутська.
На інститутську підеш?
Я сьогодні в інститут.
Точно? Не вірю.
Це не називаю.
Давай, давай, о! Беріть, хлопці, безплатно.
Тобі треба, блядь,
Я вбив.
Вони навіть горіти не хочуть.
Це моя рука. Да, да, я понял.
Без російського газу партії регіонів ніщо.
Хлопців, які перевозили, не чіпайте, вони здали Ні, ми не чіпаємо.
Говно не горит и не тонет.
Та там один строкової служби був тільки і все.
Йому через два дня на дембель, не трогайте його.
Значить, я з друзями патрулював район Академмістечка, де саме я проживаю. У нас там було приблизно дві сотні осіб. Перекрили декілька вулиць і поступила інформація, що на одній з вулиць в кінці вулиці Наумова знаходиться два автомобілі ЗІЛа. Повідомив нам один водій, який там мимо проїжджав. Ми виїхали перевірити на те місце і ну, ЗІЛу там вже не побачили. Нам, нам вже таксисти по дорозі сказали, що бачили, як машини їдуть. В результаті вони виїхали з Наумова на окружну дорогу на проспект Палладіна. Так, до Академмістечка, до самого метро. Там його перехопили наші люди, які перекрили, перекривали, робили блокпост на Палладіна. І ну, знайшли там тільки одну людину, яка була за кермом, це солдат строкової служби, йому дев'ятнадцять років. Його ми не чіпали, його ніхто там не бив, ніяк нічого, не до нього взагалі не торкалися. Коли скрили, подивилися, що всередині посуд, ми не бачили, що там каски і ще щось. Рішенням колективу приблизно сто п'ятдесят людей, ще плюс під'їхало дуже багато машин окружних, люди підходили, збиралися і е, вирішили всі разом відвести машину на Майдан. По дорозі змінили локацію до Михайлівського собору. Всю цю дорогу супроводжували величезним автомайданом. Дуже велика, там з кілометр приблизно машин було, які супроводжували. По дорозі постійно додавалися інші машини. Тобто місто жителів, е, ну, жителі Києва дуже сильно підтримували. Постійно виходили на вулиці і постійно нам вигукували. Ото така ситуація. Потім, як вияснилось біля Михайлівського собору, що там були прапори партії регіонів, саме палатки, кульочки і тому подібне, всякі прибори, каски військові, в яких ходили тітушки, яка саме на мені. Оце в таких самих ходили і тітушки в Маріїнському парку. Знайшли е, Е, по- Посуд е, там е, знайшли в лопати і тому подібне, в принципі, дрібниці.
А друга машина?
А, а другу машину ми так і не знайшли. Була інформація, що вона на вулиці Чорнобильській а, проїжджала. Але коли ми вже приїхали, її вже просто не було. Можливо, вона поїхала по Житомирській трасі, бо всі інші вулиці були перекриті, вона не могла би проїхати, бо там були блокпости. Ж- В сторону Житомирської траси у нас не було постів. Тому вона, можливо, поїхала туди. Скоріше за все так.